Друзі, всім доброго дня. Тільки виїхав з мийки. Не встиг ще толком почистити панель, там, витерти вікна. Як прийшло замовлення з Келецької на 600-річчя за 61 гривню. Я його взяв та й будемо їхати. Ми на 600-річчя, людина вийшла і одразу прийшло замовлення мені з Келецької на Соборну за 58 гривень по безналу. Забираємо, їдемо. Відвізся чолов'ягу на Соборну біля Троянди. Дивлюсь, нема де стати, виходить, там ж не можна ніде стояти. Думаю, відкочусь трошечки туди до універмагу. Там має бути якесь паркомісце, щоб запаркуватися, почекати замовлення. Вдруг щось по путі, ну не по путі, а поки я буду рухатись, прийде. Коротше, рухаюсь я, рухаюсь, приїжджаю вже до універмагу. Дивлюся, немає місць. Думаю, ну, приткнуся, значить, десь далі, там, де Піроговська больниця. Під'їжджаю я до Піроговської лікарні. Дивлюсь, нема місця ніде. Думаю, блін, припаркуюсь, там парковка є біля АТБ напроти Анастасії, ну, в тому районі через дорогу. Проїжджаю я той район, ні одного місця немає свободного. Коротше, я вже заїжджаю на Блока, думаю, приткнусь там. А замовлення так і не приходить. Я вже проїхав Блока, заїхав уже туди до цього готеля Добродій. І приходить ось таке замовлення по Uber з подачі 1 кілометр. Ну, по факту воно не один десь, а 2,5. Ну, якщо рахувати із Соборної. Ну, хоч так. Ну, нема де стати. Просто, блін, Вінниця забита, капець. Приходиться мандрувати і в мандрах цих вже чекати замовлення. Так, добре, це мінімальне замовлення, <clears throat> мінімальна ціна 43 гривні, я так розумію, це в Uber вже менше вже не може бути. Зараз будемо бачити, куди їдемо, бо я не запам'ятав. З Пірогова на Театральну 2,3 кілометра за 52 гривні. Не прийшлось чекати довго, одразу прийшло. Так, виходимо з пошуку Uber і погнали. Приїхав я по адресі. Трошки нарушив, звісно, тільки що виїхав з полоси громадського транспорту. Став я там для висадки пасажира, але ну, я якби без ліцензії, без цього всього, тобто я не мав права це робити.
Та ще й поїхав не направо, чим би я, в принципі, зм'якчив би собі, тобто як зм'якчив би, нівелірував би повністю порушення, так як я повернув направо, а так можна. То я поїхав прямо, цим самим порушив, але я крутив головою як навіжений, дивився, чи немає копів ніде, <laughs> їх не було. І я собі проїхав. Наступне замовлення Тараса Шевченка, ну це десь кілометрів півтора, може, звідси. Подача. Їхати я не пам'ятаю куди. Ну і Бог з ним. Побачимо, коли приїду. Привело мене це замовлення на Келецьку. І взяв я наступне з Космонавтів на Грушевського, знову туди, в цей центр, в якому нікого немає вічно, і я беру непонятні якісь замовлення навколо центру з великою подачею. <clears throat> Треба завершувати з цими поїздками в центр. Хоча зараз вже почти 12 годин, і в центрі мав би бути якийсь рух, але його немає. Всі тільки їдуть в центр і ніхто з центру. Відвіз я дівчину туди на Грушевського. Розрахунок був 51, дала 55. Взяв наступне замовлення ось в районі МРЕВ. Їду. Вулиця Святослава Хороброго. Такої вулиці я щось не пам'ятаю раніше. Видно, це знову поперейменовували там щось. Коротше, на рахунок наушників, які я вчора купив. Борафон 25, БВ-25. Оказалися, коротше, нормальними наушниками. Звучання таке сочне. Сочний басик, именно низькі частоти дуже добре чути. Так, знаходжуся я біля стадіона. Взяв наступне замовлення з Гонти на вулицю Космонавтів за сотку, здається. Да. Значить, на годиннику у нас 12:30. На 2 години дня у мене сьогодні запис на масажик і тренування. Так що ще залишилося приблизно година, година 10, і треба буде видвигатися. Напевно, навіть і якесь сповіщення треба буде поставити, щоб не завтикати і, як завжди, не спішити.
Щось на Київській таке пробіща, слухайте. Мені потім їхати цією дорогою, напевно, якось треба буде об'їхати це все. Що це тут таке робиться? Навіть непонятно, дивіться. Ха. Мені з Гонте потім повертати і ставати в цю пробку треба буде. Напевно, я якось об'їду. Ось цими вуличками, там є спеціальні такі об'їзди. Про них треба знати. Карта їх не покаже. Будемо їхати тудою. Знаходжуся на Космонавтів. Тариф був 100 гривень. Виїхав я з поворота Гонте. Дивлюсь, а там вже немає такої великої пробки, яка була, коли я був, ну, коли я знімав вам показував. Думаю, не буду об'їжджати, бо там трошки, ну, хужа дорога виходить, але по часу я би виграв би декілька хвилин. Став я думав, що не буде пробки, але пробка була. Ну так, хвилини 4-5 прийшлось проїхати той участочок біля другої лікарні. Там у тролейбуса спали роги, і щось не вийшло, коротше, вдіти їх у водія, і він щось там дуже довго мудохкався, коротше, а можливо, якась друга причина там в нього була. Коротше, через це вся Київська практично стояла у напрямок набережного кварталу. Немає ніяких коефіцієнтів, немає тут як стати, поставили цей знак. Тут односторонній рух, якби можна було б і поставити всі ці машини по краю, нічого страшного в цьому не бачу, але поставили знак, заїжджай на парковку, все, тобі тут нема що робити. <clears throat> Прийдеться чекати замовлення десь повище. Поки стояв на світлофорі, запустив Uber. Він заставив мене зробити верифікацію у виді фотографії. Там раз в неділю треба фоткати себе без очків, там без кепок, без нічого. І випало мені замовлення 2,2 подача з Пирогова на вулицю Тиху. Я щось не прослідкував, де ця вулиця Тиха. Може, це десь старе місто якесь, а може, десь в другому місті. Але мінімальна там була кількість, вартість, верніше, 43 гривні. Знову ж таки, це чисті кошти. Ну, без врахування комісії, то це десь приблизно якраз так і виходить 50 гривень. На болті трошки більше, 52 гривні мінімалка. На 838, здається, теж 50 чи 51 там, чи 47.
Коротше, їдемо. Ось така клієнтка, друзі. Виходить, то скажи, закрийте, будь ласка, двері там і так, чи ще щось. Ні, вона пакетами цими, бляха, об дверку, щось там треться, не може закрити, зачепилася. І потім ногою, коліном, оп, і закрила. І то не до кінця. І що з такими клієнтами робити, друзі? Нічого ти з ними не зробиш. Взяв ось таке замовлення по Uber. Значить, від аграрного університету, від того круга, на вулицю Гонта. Це мені ідеально підходить, того що вже 13:20. Якраз до Гонта я доїду, буде десь приблизно 13:40, 13:45. І на 2 години в остеоцентр. Так що замовлення хороше підійшло. Що? Це що таке? Це вже наступне чи що? Ми поки що це відмінимо. А, клієнт відмовився від замовлення. А чого? А що, а як? Космонавтів. Коротше, зараз треба десь тут на розвилки розвернутися. І подивитися, що там було. Коротше, друзі, автоматична компенсація не прийшла на Uber. Це означає, що мало шансів, що ми получимо її. Але все ж таки я тут понажимав кнопки і буду слідкувати за цим. Ну, в принципі, я його прийняв, це замовлення, і їхати сюди, ну, не було ніякої ні пробки, нічого. Тобто я бистренько справлявся, виходить, по оцінці Uber там в 5 хвилин. А людина відмінила, виходить, поїздку. І компенсації не було. Ну, таке, я проїхав вже, грубо говоря, 2 кілометри. Подавався як на звичайне замовлення, і тут, виходить, я їх зря проїжджав. Нехорошо виходить. Потрібно зараз 25 хвилин, потрібно ще за 35 хвилин встигнути на Київську. І це буде погано, якщо я поїду туди без замовлення. Тобто прийдеться зараз підключати 838 і дивитися. Дивитися. Ефірчик.
Там на Uber була така точка на розвороті, якраз там і стоїть, получається, зупинка. Скоріше за все, людина просто собі чекала маршруточку там чи якийсь тролейбус. І просто клацала, блін, що швидше приїде. Ну, тобто, не що швидше приїде, а вона визвала Uber, дивиться, їде її тролейбус. Вона Uber відмінила собі та й сіла на тролейбус. Отак 100% так було. <clears throat> Тому що це не якесь там старе місто, це вулиця Гонте була. А вулиця Гонте, виходить, ну, тролейбус туди їздить, маршрутка їздить на водоканал, все як положено. Коротше, неважно, забули. Взяв я замовлення з цієї вузесенької вулички, з вулиці Пирогова на Кірова. Це Батозька. Там, де Епіцентр, напевно, десь там, де Віват. Мені це теж підходить, в принципі, за цих півгодини я встигну завести людину і туди, і ще повернутися на остеоцентр. Відвіз я людину сюди на Кірова, оказався старий знайомий. Я коли працював адміністратором в інтернет-салоні, він там часто заходжував. Трошки потеревенили, за то, за сьо, коротше, і дивіться, я відвіз і зайшов, придивлюсь, прийшов лист на пошту, що мені все ж таки компенсували оту поїздку. Тобто потрібно стукати і тобі відкриють. Ну, я розумію, звісно, що автоматично воно не. Ну, типу, автоматично воно вже не кидає тобі кошти. Потрібно заходити, нажимати значок запитання там і робити ось таку заявку. Таким чином, компанія Uber, ну, значний відсоток коштів все ж таки собі зекономить, тому що хтось захоче компенсувати поїздку, хтось не захоче, хтось забуде. І про відсотків 40, мені здається, цих коштів вони собі зекономлять. Так, на часах у нас 46 хвилин. Їхати мені ще десь 5 хвилин до остеоцентру, 10 хвилин на те, щоб там почекати, і потім вже будемо їхати на Стрижавку. Напевне, що пустими, тому що з Київської я ще ні разу не брав замовлення на Стрижавку. Тим паче зараз, коли, в принципі, ще не дуже сильно високі піки. Виїхав я з остеоцентра. Добряче так позаймався.
Налякався одної штуки. Тут ось їхав якийсь Рено Кліо. І в нього, коротше, з вихлопної труби такий сизий якийсь туман, коротше, жорсткий. Я вийшов з остеоцентра, сів в машину, завівся і так в зеркало лип, а там такий сизий дим, думаю, ого, все, приїхав, бля. По сторонам нікого не було. Потім, коротше, виїжджаю з парковки, дивлюсь, цей реношка ця поїхала, покоптіла, коротше. Думаю, хух, слава Богу. <laughs> Знаємо ми ці сизі дими, блін, і всяку цю фігню, що з цим зв'язано. Так, значить, треба нам, можливо, щось висить в сторону Стрижавки. Я і забув включити, коли прийшов. Дубовецька. Коротше, нема нічого. Так. Підведемо підсумки. 85 гривень по 838. 150, здається, по Uber. Якщо рахувати, ну, там ту комісію, щоб просто потім разом всю комісію відняти. Там було 129, здається, то ми додамо цих 20 гривень ще і потім порахуємо комісію разом. Так, по болту 466. 466 плюс. Так, секундочку, треба calculation. 466 плюс 85 і плюс 150. 701 мінус 15%. І плюс. Зараз проїдемо круг. Плюс потрібно 70 гривень, яких заробив, получається, разом з клієнтом, яким приїхав у Вінницю своїм постійним. Так, плюс 70. 665 гривень з вирахуванням комісії вийшло. Проїхав я десь приблизно 80 кілометрів. Мінус 150 на паливо. 513 гривень вийшло чистими. Працював я з опів 11 до 2 часов. Це вийшло в нас 3,5 години. 3,5 години 550 гривень, да, здається. Ну, це вроді би як нормально.
Так що, друзі, до завтра, я думаю, вже.